Всім привіт! Ви на каналі Укр Ґеймер два, і сьогодні що я хочу вам показати. Вчора я весь день строїв, ну, зменшену копію Чорнобиля, ну як сказати, четвертого реактора, ось, як ви бачите. Але перед тим, як його підірвати, я хочу вам показати, що всередині, дивіться. Бачите, ось тут, ось тут. Давайте я все це забудую. Все. Ось тут сам реактор. Ось це наблюдателі, вони живлять поршні зверху, які роблять ось таку хаотичність зверху, як ви бачили. І, до речі, тут є, я зробив дирочку, щоб можна було поглянути, як вони працюють. Бачите, тут такі поршні, вони роблять ось таке. Так, давайте виліземо ми. Так, зараз забудую. І ось так, як ви вже бачите, це тут чотири блоки у ширину. Цей реактор побудований. І що ще? Там ще є назовні всілякі трубочки, там ще є всілякі всі бочки. Але вам зараз буде найцікавіше побачити саме вибух реактора. Як це виглядало? Якась людина тоді вимірювала потужність реактора. І попри все сказав збільшувати потужність. І коли я вже дійшла до максимальної потужності, то що? Запустилася цепна реакція. Правильно? Правильно. І вагонетка полетіла вниз. Якщо чесно, я ще ніколи його не... Все. І отак вибухав четвертий реактор. Все підривалося.
І одним словом, що лишилося від четвертого реактора? Я скажу нічого. Але вибух реально сильний, дуже сильний. Як він працював, тут вагонетка брала, вона їхала. І що? Потім вона контактувала із реактором, і він величезною силою вибухав. Хтось може подумати, та, це легко строїти. Ні, я скажу ні. По такий механізм все дуже важко строїти, особливо взривний механізм. Так що я думаю, що вам це коротке відео сподобалося, адже я на нього потратив багато свого часу. І всім до побачення. Всім пока.